Вітаю вас, шановні глядачі. В житті не все складається так, як хотілося. Наш хлопець застудився, тому наші плани дещо змінилися. Але іноді знаходимо щось цікаве. Замість цих планів ми побачили ось таке. Я вам зараз все це покажу. Отак ось випадково ми попали на презентацію бограча. Ну, тільки трохи ще раніше ми прийшли, а дегустація, презентація була трохи раніше, але вже почалося. Зараз покажу. Угу. Ось бач, бачите, яка красота.
Так, ну почнемо. А ще не починали?
І головне, що ось в цьому чані та на вугіллі.
Ні, ще не починав.
Воно таке наваристе, дуже смачно виглядає. Так, ну, раз ми сюди попали, то треба теж буде спробувати. Так, що ж тут? А там, бачите, м'ясо. Ну, ми потім ще запитаємо, нам трохи роз... буде розповідь про бограч. Так, а тут ось ще
Глінтвейн бажаєте до бограча?
глінтвейн. Ой, та я за кермом, ну це дуже добре, ладно. Це, це...
Чуть-чуть вам буквально, щоб ви покуштували, дивіться.
Да, да, добре. Ось бачите, нам ще... Так, ну тоді зробимо паузу, <laughs> з'їмо бограч.
Глінтвейн до бограча бажаєте? А чуть-чуть покуштувати.
Та я ось теж...
Глінтвейн до бограча?
<laughs> Да, не, ну я ще пізніше поїду.
Та чому один?
А тут ось трошки спробуємо.
Вже і ми раз.
Да.
Хліб брати?
Так.
Так, все зараз.
Ось це смачне таке.
Так. Тут, ой, глінтвейн
Так, ну і ми зараз візьмемо собі, спробуємо. Так, ну що ж, буде таке коротеньке відео. У нас вже в нашій цій подорожі багато таких коротеньких відео, що нам траплялося по дорозі. Так, в общем, беру одну порцію. Так, люди підходять і підходять. Так, ну було оголошення. Я зараз ось собі взяв. Зараз ще візьму трошки хлібушка. Це ми знаходимося на території санаторія «Кришталеве джерело». Ми хочемо туди у гори там ще поїхати. І тут нам так ось повезло, що можна перекусити.
Глінтвейн бажаєте до бограча?
Два.
Ні, у вас дуже смачний глінтвейн, я то спробував, да.
Дякуємо. Ну, це з... Будь ласка.
Ізабела?
Але це плюс ще додається сюди для такої більш пікантності сік смородини додається.
А, ні, ну я ото Ізабелу почуяв тут ось. Бо знаєте, ото проводять якісь масові ці е, якісь заходи, в них оце, знаєте, таке розбавлене вино ніяке.
Будь ласка, смачного. Вино бажаєте до бограча глінтвейн? Глінтвейн до бограча бажаєте, доброго дня. Будь ласка. Давайте я вам трошки налию, щоб ви покуштували.
Не пожалкуєте, я, я спробував, дуже смачний. О, бо, бо, бо в нас так розведене, а тут такий гарний.
Здоров'я. Давайте.
Так, дивлюся, люди все підходять, підходять. Ну я що можу сказати, що хто раніше прийшов, тому більш повезло, бо більш наваристий. Це я вже бачив, бо ми взяли там ще одну порцію, спочатку не хотіли, потім захотілося все таке смачне. Воно, знаєте, дуже наваристе виходить тому, що воно на відкритому вогні. Ми якось в селі теж у себе на дачі робили борщ, варили в казані на дровах. Так воно виходить теж більш наваристе, якесь запашне таке. Так, <laughs> бачите, люди підходять, підходять. Ще, ще, ще запитаю, де ще, точніше, де, де, вони, де вони працюють.
А скільки разів ви були в санаторії?
П'ять. Не, в чому п'ять? Три.
Ну, за п'ять разів гарна у вас статистика. Тепер будете кожен раз, коли ви будете приїжджати, ви будете святкувати цей день бограча.
А, так сьогодні день Бограча, ага, да. А ви де, десь працюєте ще?
Глінтвейн?
Ну, ні, то есть, а.
Тільки в санаторії. Глінтвейн, будь ласка, до бограча.
Так санаторії в цьому ресторані чи ні? Чи, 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 чи це так?
А, ні, ресторан, і це, це не від ресторану, це від санаторія заклад.
А, це, це, це ініціатива така, да?
Це наш від Так.
Тобто домашній бограч, домашній глінтвейн.
Будь ласка.
М. Так, так це, можна так сказати, авторська кухня.
Так, так, це наш карпатська авторська.
Да, дякуємо.
Будь ласка.
Я думав, що може з якогось ресторану.
Ні, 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 це від санаторія.
<laughs> Ні-ні. Да, від, ну, санаторій зробив, да. Так що ось так знайшли майстрів. Санаторій зробив на День Бограча ось таке свято. Так, ну тут десь, може, сонце попадає. Я зараз розвернуся. Вже така погода майже літня. Та цього року рано весна прийшла сюди в Карпати.
А ну що ж, закінчу такий неплановий свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.